Господу. Господи, де боротьба слава ім'я Твоє.
Прозвучав такий псалом про боротьбу, і так воно лягло на серце, і я сиджу і розмишляю: Господі, наша боротьба починається зразу, коли ми відкрили свої очі.
Да.
І зразу, поки ще не встиг добре проснутися, вже сатана починає наступати, починає сіяти свої думки в серце, в розум, щоб заполонити. І якщо ми перестаємо давати місце Духу Святому зразу, можна вважати, що сьогоднішній бій, він є програний. Тому що боротьба буде цілий день, цілий день будуть ті думки лізти, цілий день буде сатана наступати. Але якщо зразу став і віддав своє серце і свій розум під контроль Святого Духа, боротьба, боротьба буде виграна, тому що місце зразу зайняте Божим, і ти маєш силу наступати, ти маєш силу перемагати, і ти маєш силу вести далі боротьбу. І вчора їде, їхав на служіння і так собі помаленьку їду, розмишляю, і мені лягло одне слово Писання, хотів би на протязі зібрання поділитися цим словом. Я так трошки порозмишляв над цим словом. І дивлюсь на сьогоднішній день, думаю, Господі, ми так давно молилися, просили, Господи, дай нам дощу, все в'яне, нічого не росте. І ми бачимо, і дав Господь дощ, зразу все так зазеленіло, так піднялося.
Алілуя, слава Господу.
Їдеш, дивишся, трава так гарно зелена зробилася, і городина піднялася. І Бог посилає дощ, Бог зрощує, Бог все робить для того, щоб ми мали пропитання, ми мали хліб і ми мали до хліба.
Алілуя.
Те, що ми посіяли, Господь зрощує, і все воно, все воно стає на свої місця, так як і воно було ще спочатку встановлено Богом.
Дякую, дякую, дякую.
І свого часу Господь почав сіяти зерна в наші серця через певних людей, через певні обставини. Ми кожен з нас почули про Господа. Ми кожен з нас, хто раніше, хто пізніше, хто може зразу, хто може ще трошки боровся, але все-таки він прийшов до Господа. Це зерно, яке було посіяне, воно зійшло. Ми дивилися на людей, ми дивилися на обставини, на людей віруючих, які нам проповідували це слово, на їхнє життя, на їхні вчинки. І таким, таким способом, таким образом ми приходили до Господа, ми робили певні свої перші кроки, падали, вставали, піднімалися, знов йшли, укріплялися.
Алілуя.
І помаленьку-помаленьку ми возростали, так як і та городина на городі, воно спочатку таке кволе, два листочка, потім три листочка, потім дивишся, воно росте, росте, росте і вже займає певне місце на городі.
Я буду ділитися словом, це книга пророка Єремії, це перший розділ, і це буде всього два, два вірші. І було слово Господнє до мене. Що бачиш ти, Єремія? Я сказав, бачу жезл миндального дерева. Господь сказав мені, ти вірно бачиш, бо я бодрствую над словом моїм, щоб воно скоро виповнилося. Мені лягло це вчора дорогою, оце місце писання на серце, і я почав зауважити, зауважити і в своє життя, і в життя церкви, як сьогодні ми бачимо, чи сьогодні правильний наш духовний зір, чи сьогодні нічого нас не збито, чи може наші очі трошки відкриті, трошки призакриті. Один з переводів Нового Заповіту Турконяка каже про фарисеїв, каже, що вони зажмурили свої очі, щоб не бачити. Вони зробили це спеціально, щоб не бачити, що, що робиться. Але давайте будемо сьогодні зважувати то, як ми сьогодні живемо і як ми сьогодні бачимо, брати і сестри. Наше серце посіялося зерно чисте. Наше серце посіялося зерно правильне і праведне. І від того, як воно возростає в нашому серці, ми набираємо духовного росту, ми набираємося якогось досвіду, тому що, як говорилося, боротьба вона йде, ми часом і падаємо, але встаємо, і ми з цього набираємося якогось опиту, щоб далі вже йти і вже воїнствувати. І вчора ми так трошки розсуждали, і мені лягло на серце про одну жінку, а потім і про її плід в житті, яку, який перейняла її невістка. Ми вчора читали про е, книгу Руф, і е, лягло на серце про Ноємінь. Думається, про неї ж так мало написано в Біблії, але ж який, е, який вона винесла великий плід в своєму житті, що інша побачила його і перейнялася з собою. Брати і сестри, ми читаємо про цю, про цю особу, яка, яка знала Бога, яка служила Богові. І свого часу, коли вона верталася назад в землі ізраїльські, назад в Вифлеєм, де вона прощалася з невістками, казала, йдіть до свого Бога, до своїх батьків. Одна пішла, друга залишилася і сказала, ні, я буду з тобою, твій народ буде моїм народом, твій Бог буде моїм Богом, я піду за тобою, я тебе не покину, тільки смерть нас розлучить і все. Цьому і край, більше немає нічого. І я собі зауважив, Господи, як добре бачила Ноємінь, що вона не збочувала, що вона не зійшла з дороги, хоч була в землі чужоземній. Сьогодні сатана сіє в наші серця і свої зерна, щоб нас збити хоча б на один градус. І коли поставити нас перед дзеркалом, один на один на розсуд власної совісті, і Господь сьогодні скаже: сину, дочко, що ти бачиш і як ти бачиш? Чи бачиш ти сьогодні правильно в своєму житті? Чи сьогодні твої кроки є правильні в твоєму житті? Звернемося знову до Ноємінь. Ми дивимося, трошки описано її життя, але людина, яка була з чужоземного народу, яка служила чужим богам, чужим тим ідолам, мала свій дім, свої обичаї, вона сказала: ні, я піду за тобою, твій Бог буде моїм Богом. Людина, яка бачила життя іншої людини, правильні вчинки, як вона бачить своє життя, своє ходження перед Богом, навіть будучи далеко за пределами Ізраїля. Брати і сестри, це нам сьогодні з вами урок, як ми сьогодні бачимо своє життя. Чи сьогодні ми бачимо себе в дзеркалі Слова Божого? Чи сьогодні ми бачимо себе переродженими перед Богом? Чи сьогодні ми залишилися такими, якими й осталися, який прийшов до води, такого самого і вийняли з води. Помінялося тільки то, що зайшов сухий, а вийшов мокрий. Все більше нічого не міняється. А Господь сьогодні хоче, щоб ми мали з вами духовний зір, щоб наші очі сьогодні були відкриті, щоб ми сьогодні могли вести ту боротьбу. Якщо я сьогодні сліпий, чи мій, мій зір трошки зведений в сторону, я не можу бачити, я не можу вести тої боротьби, тому що мої очі закриті. Приходить на місце, на пам'ять інше місце Писання, де один з пророків каже: Господі, відкрий, відкрий очі моєму слугові, хай побачить, хай подивиться, скільки нас. І Господь це робить, брати і сестри. Господь сьогодні хоче послати нам духовний зір, щоб ми сьогодні бачили, куди ми йдемо, і щоб ми сьогодні бачили, як ми йдемо, щоб ми сьогодні бачили себе, що нам сьогодні, що нам сьогодні важливіше, і, і ким я є. Чи я сьогодні перероджений перед Богом, чи може мені ще осталися ті мирські насмішки, чи може я ще люблю сьогодні когось там вколоти, чи взяти над ним верх, чи може я сьогодні людина, яка перероджена, яка має духовний зір, якої відкриті очі, яка бачить перед собою тільки пряму дорогу і Господа, який йде вперед неї, яка сьогодні йде по тим слідам, які залишив Ісус Христос. Брати і сестри, це так легенько затронув, а це хай буде для нас таким собі уроком, щоб ми могли зважати на наше життя, на певні кроки. Тому що коли ми маємо цей зір духовний, правильний, наше життя, воно буде трошки відрізнятися від життя цього, що, яким живе світ. Сьогодні, якщо я маю правильну Правильну позицію, правильний зір. Я сьогодні мислю правильно, я сьогодні не опитий тим вином духовним. Я сьогодні не можу мати похвали від цього світу, тому що я людина, яка має зовсім інший зір, яка дивиться на речі з іншої сторони. Якщо сьогодні світ тебе підтримує і одобряє, добре, молодець, ти так робиш, перевір своє життя, перевір своє становище. Світ не може одобряти того, що сьогодні робить церква, тому що воно для світу, воно це дивно і дико, тому що світ любить тьму, а церква це є світло, і ми повинні сьогодні нести це світло своїм життям, своїм ходженням. Якщо я сьогодні збочений, то ж яке вже з мене тоді світло, якщо на мене дивляться і кажуть, о, хорошо, о, о, з тим віруючим ще можна миритися, він ще буде добрий, а з тим вже не буде миритися, то вже якийсь він трошки не такий, трошки він неправильний. А цей правильний, з цим можна і посидіти, і пошуткувати, і ще щось зробити. Брати і сестри, ми сьогодні народ відокремлений, і Господь сьогодні нас вибрав не для того, щоб ми опиралися на руку світу. Господь сьогодні нас вибрав для того, щоб ми йшли в світ і несли це слово правди. Світ буде ненавидіти, тому що світ не приймає істини. Але якщо наше серце сьогодні воно є наповнене Духом Святим, воно натхнено Духа Святого, і ми сьогодні маємо нести це розуміння, ми сьогодні маємо нести це Слово Боже, і люди повинні бачити і розуміти, о, оце, оця людина, вона, вона дійсно віруюча. Що не спитай в неї, а вона все переводить на Слово Боже. І все каже не так, як в нас, все в неї якось по-другому. І живе вона по-другому, тому що вона має сьогодні відкриті очі, вона сьогодні має чистий розум, і в неї сьогодні серце чисте і свободне від всього. Вона сьогодні переродилася від Духа Святого, і вона мислить так, як сьогодні говорить їй в серце Господь. Брати і сестри, будемо звіряти свої кроки, тому що за кожне нам прийдеться дати відповідь перед Богом, як я жив, як я ходив, який я подавав приклад, чи я сьогодні був добрим прикладом, чи я сьогодні був таким наполовину, одна нога тут, а друга там, і, і покульгав помаленьку.
Господи Ісусе, Дух Святой.
І, і, і в церкві служить, і світу догождає, і виходить для раю поганий і для пекла захороший. І куди ж таку людину оприділити? Один Бог святий знає.
Да. О Бог наш Ісус.
Тому давайте будемо звіряти, щоб, як один брат казав, щоб Богу не було встидно за мене на цій землі, брати і сестри. Хай Господу прибуде вся слава.
Господи Бог Святий Ісус. Алілуя.
Амінь і амінь.
Амінь.